Яка влада, такі і підручники з історії. У Чернівцях презентували новий альтернативний посібник, у якому акцент роблять на окремих темах, тих, що замовчувалися раніше. Підручник читала і Юлія Задорожняк.
Новий підручник гортає чернівецька ліцеїстка Олександра. Дівчина любить історію і в цій книзі шукає те, чого не могли знайти до неї старші покоління.
Періоди Радянського Союзу. Ось те, що дуже багато було нам не дано прочитати, ніде не, ну, усюди було засекречено.
У цьому альтернативному підручнику доповнені теми, на які не так робили акцент раніше, але які є важливими для українського народу. Це питання довоєнного і післявоєнного розвитку України, голодомор, геноцид. Директор ліцею номер два ділиться: у старих табачнівських підручниках гострих тем, які важливі для українського народу, уникали.
Все національне, все, що створювало основу національної української ідеї, воно з підручників вимивалося або вимальовувалося в таких тонах, які би відштовхували від цього молоде підростаюче покоління.
А матеріал, поданий у книзі, буде цінний особливо для учнів десятих-одинадцятих класів.
Потребує сьогодні переосмислення і подання такого оціночного матеріалу, де кожний учасник війни, який воював під українськими прапорами, під українськими гаслами, був би оцінений як герой України.
У нашому місті про методичку розповіла депутат міської ради Олена Калмикова.
Політикою, державою, керівництвом займаються якісь особливо вибрані люди. Простому люду це далеко і неможливо. І оце була одна найбільша брехня.
Якщо за Конституцією народ є джерелом влади, то цей народ повинен бути обізнаним у своєму минулому, і такі підручники – перший крок для вивчення правдивої історії України. Але історики і вчителі погодилися, для якісного вивчення важкого і суперечливого минулого необхідно досліджувати альтернативні джерела. Юлія Здорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.